Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ти мене не залишила. А я вже думала, що схудну від самотності і стану привидом з вухами.
Зайфірко, що ти? Самотність – це коли немає інтернету, а ти завжди онлайн. І знаєш, я зрозуміла, що вже не можу без тебе, бо ти моя найкраща подруга.
Та й я з тобою почуваюся, наче ми все життя з тобою друзі. І взагалі я полюбила дітей, хоча до цього я з ними ніколи не спілкувалась.
Тоді я сьогодні тебе познайомлю з новими друзями. Вони вже чекають на нас. Ходімо. Де ж вона так довго?
А може, вона пожартувала і ніякої зефірки не існує?
Це не серйозно.
Тоді ми відпочиваємо самі.
Ось стільки цікавого.
Ось бібліотека, тоді ходімо, візьмемо цікаву книгу.
Ми ж туди не заліземо.
А і справді, ми великі, а вона маленька.
Друзі, привіт! Я вас давно шукав. Ми не можемо потрапити до бібліотеки. О, дивіться, там годинник.
От би знову стати маленькими.
Точно, ми зупинимо час і припинимо рости.
І тоді ми зможемо потрапити у ці маленькі будиночки.
А це не боляче?
Спробуємо і побачимо.
З часом не жартують.
Щось трапилось? Чому ви ще досі тут? Мені вже всі ваші батьки телефонували. Тобто пройшло десять хвилин.
Дійсно, ти десять хвилин тому прийшла на зустріч з Альфіркою.
А я що вам казав? З часом не жартувати.
А що ж ви зробили?
Ми всього лиш зупинили годинник.
А я ж вас просила, дочекайтеся нас.
А тепер щось буде?
Не лякайте нас, ми нічого такого не зробили.
Ви зупинили час, тепер все зміниться.
А я попереджав, а ви мене не послухали. Ми просто хотіли потрапити до бібліотеки.
Тепер ви ніколи до неї не потрапите. Ви будете підходити до неї і повертатись знову. Може, спробуєте запустити його знову? Ось і сталася ця біда. Що ж ви наробили?
Я ж попереджав, що це не дуже добра ідея. Ось воно. Що ж тепер з нами буде?
Я зрозумів, ми старіємо, а час на місці.
Що ж ми натворили?
Десь у одному з цих будиночків живе чарівний майстер годинників. Його мало хто бачив, але тільки він може полагодити будь-який годинник.
Де ж його шукати?
Ти знаєш його адресу? Тут ж ціле місто.
Як його звати? Може, будемо ходити і кликати його?
Ім'я його – Циферблат. І щоб викликати його, потрібно промовляти. Вийди, вийди, циферблат, наведи із часом лад.
Таке відразу не запам'ятаєш.
Потрібно вивчити, іншого шансу немає.
Я відчуваю, що я з кожною хвилиною старію.
То швидше до справи. Стаємо широко, щоб було чутно всюди і по всьому місту.
Вийди, циферблат, наведи із часом лад. Вийди, вийди, циферблат, наведи із часом лад.
Ну, ось і все. Тепер можна подумати про відпочинок.
Дякую за допомогу, раді знайомству.
Ти усіх нас врятувала. Ти справжній друг.
Які будуть пропозиції? Можна погуляти місто.
Можна кудись сходити.
Де не до бібліотеки?
Гадаю, не до бібліотеки.
Ні.